Де це така? Теж, теж щось в Дуйсбурзі було. Клаббрюке über den Hafenkanal in Duisburg Ruhr. Руhrhafen. Це було в дев'ятсот третьому. Це все, <clears throat> все було в дев'ятсот третьому, дев'ятсот восьмому році. Але ж під час Другої світової це все було знищено. Ну, Дуйсбург було зруйновано майже чи повністю, чи на дев'яносто відсотків Дуйсбург було зруйновано. От. Ось ці канали піднімалися навіть. Ого. Навіть і таке було, що прольоти на мостах піднімалися в цих каналах. Нічого собі. Да, цікаво.